Вітаю, мене звати Дмитро Кохановський. Закликаю всіх підписатися на мій канал та поставити уподобання.
Це ж було вже.
Сьогодні я хочу порозмовляти на тему, чому в нашій країні немає політичної відповідальності і коли ж вона все-таки наступить. Незалежність в Україні була проголошена двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дехто відчував натхнення патріотизму та сяяв від щастя, та дехто просто
Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати.
пробігав між краплинками. Український народ прагнув змін та незалежності. Локомотивом змін став Народний рух України на чолі з В'ячеславом Чорноволом. На жаль, це не було так просто. Від українсько-московських комуністів до самого президента США були перепони.
Centuries ago, your forebears named this country Ukraine or Frontier because your steppes link Europe and Asia.
На той момент американський президент налаштував гарні відносини з вищим керівництвом Радянського Союзу. І єдиним меседжем до українського народу це було ніякої незалежності. Незважаючи на відмовки американського президента, вони це зробили. Тим часом, як українці здобували незалежність, на болотах відбувалися дуже веселі речі.
Отже, дев'ятнадцятого серпня, буквально за декілька днів до підписання нового союзного договору, який би надавав більше влади республікам, група заколотників у керівництві комуністичної партії вирішила захопити владу в Совєтському Союзі.
Якщо коротко, зброд путчистів хотів зупинити розвал імперії зла. Горбачова ув'язнили на відпустці в Криму. Єльцин виліз на танк, засвітив обличчям ще один геніальний чоловік.
Я бы не стал с вами разговаривать, если вы были бы человеком с улицы.
Але в них нічого не вийшло. Після повернення Горбачова політика гласності продовжилася, але ненадовго. Одним реченням, гарне закінчення літа дев'яносто першого року. Незалежність проголошена, необхідно президентські вибори. Перші українські вибори президента відбулися тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, першого грудня, одночасно з референдумом про підтримання акту незалежності України. Перші президентські вибори в Україні виграв, на жаль, Кравчук. Чим запам'яталося правління Леоніда Кравчука? Інфляція, страйки бюджетників, позбавлення ядерної зброї, недоведені корупційні схеми, махінації та таке інше.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас.
На мою думку, проблема нашого політичного суспільства в тому, що не маємо політичної відповідальності.
Остановитесь!
Дякую за увагу. До наступної зустрічі!